З першого липня допомога при народженні дитини зросте, але лише першої. Про це повідомляє Міністерство соціальної політики України. Розмір допомоги збільшується на десять тисяч триста двадцять гривень і складе понад сорок одну тисячу. Але така ж сума відтепер виплачуватиметься незалежно від того, якою народилась дитина – першою, другою чи третьою. Півторарічна Валерія – друга дитина житомирянки Олени. На момент її народження держава ще виплачувала за другу дитину шістдесят тисяч гривень, але і цих грошей не вистачає, каже жінка.
У нас дво- двоє діточок, то це тяжко. В принципі, чоловік працює, то можна прогодувати.
Зараз по новому законодавству з першого липня, е, ви знаєте, так, що на першу, другу і третю дитину фіксована сума сорок одна тисяча. Як вважаєте, це правильне рішення?
Ну, в принципі, ні, так не повинно бути. Повинно бути так, як було, щоб ну, одна дитина, на одну дитину одна сума, на другу другу, на третю третя. Тому що ну, батьків, яких по троє дітей, то ну, дуже тяжко їх ставити на ноги.
Житомирянка Людмила виховує вже третю дитину. Від нових розмірів виплат жінка в шоці, адже і майже втричі більша сума, яку отримує вона, це мізер в порівнянні до потреб дитини. Тих грошей, які платить держава за дитину, вам вистачає на що?
На памперсы, <laughs> на лекарства. И то вряд ли не хватает.
А це у вас перша дитина чи друга вже?
Третье.
Третя. Так, то ви попали на яку суму?
Ну, я получила сто одиннадцать тысяч.
Зараз, знаєте, по новому законодавству сорок одна тисяча та і на першу, на другу, на третю. Як вважаєте, таке це правильне рішення?
Неправильно, потому что расходы на одного ребенка и на троих это совсем разные за- идут затраты. Если ребенок два уже ребенка, один болеет, будет болеть и второй. То есть расходы на лекарства умножаются на еду, на обеспечение детей. То есть это неправильно. Вот.
Як вважаєте, в зв'язку з чим зараз держава приймає такі рішення?
Ну, потому что очень много дыр в бюджете, наверное. Они решили за счет детей закрыть эти дыры.
В Мінсоцполітики уточнили, що відразу після народження дитини сім'ї буде виплачуватись десять тисяч триста двадцять гривень. Решта суми допомоги – тридцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень – сім'я буде отримувати впродовж тридцяти шести місяців по вісімсот шістдесят гривень щомісячно. На таку суму держава пропонує виховати дитину в сучасній Україні.